другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, у неділю Сиропусну, Прощену, спомин Адамового вигнання з раю, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарії Київської єпархії, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургією помолились про мир на українській землі. Блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона студента четвертого класу Київської духовної семінарії Михаїла Обрицького. Після літургії блаженніший владика привітав вірян з неділею та побажав гідно провести час Великого посту і з радістю зустріти світле Христове Воскресіння.